А де ще партія? Привіт! А ще один де? У малиннику? Привіт! Щойно умняли два пакетики смаколика. Ще треба молочка нагріть винести. А де ще один? Кітюник! У малиннику. Кітюник! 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 Вон за відром. Ну, чого ти не йдеш? Ти жируєш? <laughs> До речі, всім привіт. Тут сніданок. У нас там ластів'ятка. Не знаю, чи чуть на камеру, там є гніздечко вгорі. І там ластів'ятка вже гарнесенькі такі. О, сонечко пробивається крізь такі он темні хмари. Ну так прохолодно, я кохту наділа. Кохту. І в штанях. О, тільки виходжу, тут мене зустрічає така ожинка. Не знаю, що за сорт. На базарі купувався колись, але зав'язі чимало на ній. Така гарненька. Якесь незрозуміле літо поки що. Великих спекотних днів, які нам обіцяли, що далі з кожним роком буде все спекотніше і спекотніше, але попереду ще липень і серпень, і вересень може віджарити. Так що <laughs> ще не все втрачено. Позавчора, вчора пускався дощик, майже щодня пускається дощик, хай і невеликий, але він перебиває хоча б і сіно те саме, і росу робить. Я в квітнику все ніяк не можу дополоти, але зараз я виходжу, походжу по городу, якраз вип'ю каву, щоб вона не стояла, і піду дополювати квітники. Вчора трохи полола, а позавчора лише не було дощу, але було так холодно зранку, що пар ротом йшов. І де ми пропали? Хто знає, в нас була свинка, ключове слово була. Так от ми її завалили. І хто з села, самі знаєте, скільки біля неї роботи. І це при тому, що практично все, майже все сховали до морозилки. А мабуть, вчора, по-моєму, помідори, по-моєму, огірки лежать. А, вчора салат їли з огірків. Думаю, де огірки здорові? Мама приходила, вибирала огірочки. О, чорнобривці як гарно прийнялися.
Тому повертаємось потроху до життя. Залишилося там учора останнє дорізала на смалець. Ну, чимало. Відро і миска гарна, 5-літрова, по-моєму, ще порізаного. А так уже морозилки справилися зі своєю роботою. Справляються. Тепер надія на них. А мене завжди, ну, дивіться на городину, <laughs> я вам буду розповідати. Мене завжди дивують, от в тому році, пам'ятаєте, які влітку в спеку були відключення світла. І люди кажуть, багато людей, і в інтернеті зустрічалося, що течуть морозилки. Течуть морозилки, розтають, доба немає світла доби, і добу немає світла, і все розтає. Я спочатку подумала, думаю, ну як так може бути, що у нас морозилка тримає без відкривання, тримає 2 доби, це мінімум, і лише потім починає, не розтає повністю, а тільки починається процес розставання. А тоді мені дійшло, і я прочитала вже пізніше, після того, як мені дійшло, люди просто ставляють на терморегуляторі найменшу температуру морозу. Тоді не так часто вмикається мотор, щоб нагнати цей мороз, і таким чином економлять. У мене завжди стоїть мороз на морозилці, що в морозильній камері, що в холодильнику. Ну там різні терморегулятори, там у морозильній камері 1, 2, 3, наприклад, рівні, у холодильнику більше, по-іншому там намальовано. Але я ставляю не середнє, а хоча б найближче, і не максимальне, якщо, а хоча б найближче до максимального морозу. Тоді витягуєш те м'ясо з морозилки, а воно що камінь. Що камінь. І якщо покладеш його просто в холодильну камеру, воно може ще добу і не розтати, навіть просто в холодильнику. Так, що тут у нас? Помідорки, цибуля поперла, звичайно. Я не знаю. Дивіться, які зміни разючі в цибулі. Дуже пішла нарощувати саму цибулину. Як тут? Он диньки. Он диньки. У нас он кабачки вчора ще тільки самі перві зацвіли. Ну, холодно, дуже холодно. Для городини, для теплолюбивих рослин це дуже холодно. Кукуруза моя з касет. Помідори. Ой, треба подивитися, коли я їх обробляла перший раз. Треба, певно, другий раз їх обробляти. Ну, дуже холодно. Я ж кажу, позавчора я думала, взагалі то був мороз. Але то було на руку. Холодно. Ми справилися з тушею свині. Я таку велику ніколи не розробляла, не розділувала.
Плюс вона була ще дуже-дуже скажена по характеру, дуже скажена. Часничок. Я ось викопувала часник, головку. Я вам скажу, в цьому році часник сам по собі кращий, ніж в тому році. Дарма, що це, значить, такий жовтий стоїть, думаєш, що там, а там хто зна що, а там головка ого-го. Так само і той часник, що там на початку городу. Пізньої капусти в нас цьогоріч мало. Ось так вона зараз виглядає. Розставила капустонька, рученьки зелені, щоб накрапало їй дощику повнісінькі жмені. Уже зав'язується. Що тут у нас по білокрилці? Ну, трохи є, але не критично. Білокрилку повністю вивести неможливо. Лише можна звести до мінімуму її негативний вплив на капустинку. А те, що їй трошки сидить, це і не страшно. Адже, бачите, по капустинці посерединці не скажеш, що ото трошечки їй дуже так шкодить уже. Що не, звісно, <laughs> що радує. Так, кавуни. Ось також кукурудза з касети. Щось он дві кукурудзини, наче що попалило. Не знаю, в чому може бути причина. А сьогодні вже й мухи злітаються. О, дивлюся на кавуни, то вони після позавчорашнього, я ж кажу, такий пар з рота йшов, так холодно було, що дивлюся, аж листя на кавунах наче аж прижовкло. Хоча передавали на північ Сумської і Чернігівської області на позавчора, станом на позавчора заморозки передавали. Можливо, вони десь і були, а до нас просто таким холодом дійшли. Кавунчики цвітуть, он уже є, пообцвіталися. Ось є. Аби ж тепло, вологи в землі вистачає. Ранню картоплю, дивіться, їмо, копаємо на всю котушку. Вдень то тепленько, ось виглянуло сонце, думаю, вже може і в кофту знімати. А з другої сторони вітер прохолодний. Потроху підполювали після дощу. Буряк із пересіяною морквою і пересіяним он там далі буряком ще не пололи. Квасолю один раз як сполола, так і є. Ну, мені аби квітник уже добити. При тому, що я вчора пізно ввечері сплела одне кашпо 10-літрове, таке шикарне. І завела лози на друге. Сьогодні, як доплету, то покажу. Треба прополювати. Взялося з шкірочкою такою. Тут морква з буряком, бачите, вперемішку.
І тут кавуни з динями, це садили прямо насінням у землю. Ну, звичайно, воно було б більше, якби було таке стабільне, хоча б тепло. Не те, що вдень, вдень ще й нормально, а вночі. Ну хіба це тепло 5 градусів до 10? Як тим самим огіркам треба хоча б мінімум плюс 15 вночі для нормального функціонування. Квасоля цвіте. Ось кабачки. Там в кінці насадили трохи, посходили. Кидала по 4 насінинки. Єлі-єлі душа в тілі по одній посходила. О, той момент, люди, що ви казали, у вас що бур'яни не ростуть, дивіться. Бур'яни у нас на городі. Ну, їм недовго тут жити. Потроху буду сполювати. Отам квітли два кабачки. Там уже десь зав'язуються. Тут також два рядки кавунів зійшли і гарні, почали рости, оце похолодало. Ну, наче веселі. Наче веселі. Єдине, що мене радує, це хризантема. Зараз ми до неї дійдемо. Це сухоцвіти мої також. Північ і оцей холод. Трохи пізніше вони будуть. Уже в людей кермек є квітне, а в мене он тільки викидає бутони, і то ще не весь. Я так зрозуміла, він по сортах і по різній сорти впливають на різну, ну, по часу, коротше, випускають вони бутони, стрілки неоднаково. Он полола, цих штучок у мене було 7, полола, он зрізала. Ось хризантемка моя. 84 штучки тут, в основному тут жовта, кулеподібна. Гарна. Знову, аби ж тепло, була б ще краще. Але до осені, думаю, до вересня місяця, думаю, буде непогана. Аби ви бачили, якою я маленькою її садила, то це вже дуже шикарна. У дворі там також непогано. Ну, ось бачите, що кажу. Вон у мене були, завелися мурашки. А, вони знову там. Так, треба посипати. Аж зачах кермек, де мурашки ті лазять. Ось, цей такий, наприклад, уже стрілку ось як викинув. А цей он там тільки зароджує її.
Ну, побачимо. Перший рік саджу. Он щось підгризло, певно, бо він взагалі ніякий. А ну. Ага, він повністю засох. А, щось і згризло. Бачите. І мурашок немає. Щось і згризло. О, а тут взагалі он не така стрілка по кольору, як отам. Тут ось тільки зароджується, буде випускати стрілку. Ну, буде. Ще ж таки 2 місяці літа попереду. Ще й вересень можна рахувати як за літо, бо бувають такі вересні, що ого-го, спекотні. Ось треба прополоть полуницю. Вже напускала вусів. Тут трошки підросте й буду виривати руками, тому що вуса вкорінилися вже і не хочу їх зрізати. Це та моя рання без назви. Тут і чорнобривців насадили. Це рання моя капусточка. Уже вирізаємо. Вон вирізали. Вже їмо салатик. Бачите, яка? Це голландська. Ой, єтма, по-моєму, єтма. Ого, дуже, дуже плотненька, така гарна і он. Я її зараз нічим уже не обробляю взагалі. Обробляла я її один раз від білокрилки, ну це було тижнів 3 тому, це як мінімум. Ні, та яке 3? Вона ще була малюсінькою, та більше, більше. Я її обробляла біопрепаратом більше 3 тижнів тому. Ну, боюся, ми її вже їмо. І з нас вистачить цієї кількості аж бігом. Так. Мій дельфініум. Хтось писав, які у вас секрети, що ви вмієте дельфініум вирощувати з насіння прямо в землю. Це висаджений з касет. Дівчата, з касет. Он полола. Бачите, прийнялася. Полола отам хризантему, це маточні кущі. Я думала, вони взагалі не відійдуть. Я їх посадила ото так. З надією, з мінімальною, що вони приймуться. Бо я їх пошматувала, від них дуже багато відділила ото живців. А вона он яка. Пару кущиків не відійшло, а так відійшли, це жовта. І я полола ось на днях і відрізала.
Сапою, але бачу, це днів 5 тому було, але бачу, що прийнялася і він уже серединку випускає. Ну там не просто був кусочок, ну, з коріннячком, трохи коріннячка було. А дельфініум є такі, що не прийнялися, бо його то дощом, я тільки висадила і так дощем два рази загепало. Думала, взагалі не відійде, його просто в серединку залило, засмоктало оцим землею. Але зеленіє, це на наступний рік уже буде. Морозці. Ось, посадили огірки. Подивіться, що... А, так такий мороз був. Такий мороз був, бачите. Це ж тут я нічим не пирскала і не обробляла. Воно поприхвачувало. Весь рядок поприхвачувало. А я ж таки дивлюся на кавунах отам, що листячко ж таке, наче гарно прихвачене. Не зморожене до чорноти, але прихвачене. Он яке. Боже, друга частина червня. Це морозці мої тут різні, бачите, бо кущики і по формі, і по висоті різні. Хризантема два рази рання жовта, два рази її приморожувало, я думала, взагалі не одійде. А вона ще он радує. Полуниця також тут буде вириватися, бо напускала вже вусів. Ну, цибуля, кріп. Цибуля, звичайно. Я не знаю, це їй менше ж місяця стоять залишилося. Ну, якщо піде тепло. Цибулини дуже інтенсивно. Наче отак стояла-стояла, а це виходиш і з кожним днем вона наче все більша і більша сама по собі цибулинка. Дивіться, яка здоровезна. Полуниці майже немає. Доходимо до краю. Ну, це сільський ритуал. Вийти і подивитися на город. Ну, аби ночі тепліші, то ось тут десь я рвала часничинку. Це другий сорт, не такий, як отам. Також дуже гарно, дуже гарно. І це ще інший сорт. Також. Лілії мої навесні примерзли. Ну, вон пару бутонів є. 4. Ну, головне, щоб цибулина всередині була жива, вона з часом наростить. Малина, он скільки діток наростила. Оце ж усе дітки. Хто хоче собі восени малини на зиму садити, полана.
Плодоносить від серпня і серпень, і вересень цілий. Помідори через холод квітнуть гарно, але таких великої якоїсь кількості плодів я навіть і не бачу. Тому що холодно. Бачите, через холод почали фіолетові листочки робитися. Будемо жити, буде далі видно. Ну, зате кріп гарний. О, хоч щось. Кабачки тут ось. Квіточки, люфа моя. Все через цей вітер я вже не знаю, чи поприклеювати вас, щоб ви плилися вгору, а не по землі. Бо вона вже така, ну, якби, звичайно, було тепло, вона була б уже отака заввишки. Але, знаєте, ото щоб не нудьгувати, треба чимось займатися. Так оце я з цією люфою. Але все одно і на наступний рік садить буду. Ще тут вона ось підросте і на осінь, дивіться, якось гарно поплелася. І на осінь мені буде плоди на розмноження, адже це з свого насіння саджено. О, бачите? Пустоцвіт поки. Пустоцвіт. А, десь тут квіт і не пустоцвіт. Вон маленька стерчить. Ось. Це ж та люфа, що я висадила, вона ось лише ось. А так вона вся примерзла від холоду. Не те, що примерзла, а відмерла від холоду. І це вже нова, це нові пагони від кореня, але корінь залишився живий. І це все пішли, бачите, як вона накущилась, бокові нові пагони. Низенька, звичайно, але не забуваємо, що в нас холодно і це північ України. Аби ми були хоча б центр, то це все було б і люфа набагато вище. А так, сонях залишили. Бачите? Ось плететься декоративна квасолька цвіте. Це не на їжу, це просто. Я думала, вона отак поплететься, а вона щось. А, вон там, дивіться, хватається. А, тут ось сюди поплелася. Так, отак же ж треба хвататися, правильно. І лізти вгору. Що це за пташки, певно, тут сидять і роблять свої погані справи.
Так, ось таке на городі робиться. Радує, звичайно, попри всякі катаклізми, старається, росте, щось тянеться до гори. І рано чи пізно, ну хай на тиждень, два будуть пізніше, де вони, ті помідори, що ці, що ті. І перчик так само, якщо так уже тормозить їхній розвиток, оце холодання. Я ж кажу, не стільки вдень, як вночі. Вночі дуже холодно. Але ж воно буде. Вон, дивіться. Що ти подглядуєш, каже. О, дивіться. Він же ж то буде. Буде. Він же ж не відмовляється від своєї місії. Так що все буде. Так, я поки ходила, а таки ні разу і ковтка кави не зробила. Все. О, тебе не вибрали, лежиш. Де ти там? О. Всім гарного дня. Зав'язі дуже багато на огірочках. Так, пішла я таки допивати каву і піду дополювати квітник. Дивіться, яка ще наостанок фотозона росте, підростає. Бо тут соняхів ні в кого нема. Сусід пшеницю посадив, з тієї сторони ячмінь. То було гарно, як тут були соняхи, цілий город. Така красота, сонечко, і вони так повертаються сюди до нас. То у нас своя локація. <laughs> Соняхи. Своя локація. Тут квіти заквітнуть. Перчик радує. Я позавчора обробила пізно ввечері, як стих вітер, обробила хвойні туї вітамінами і оприскувач. А це ще придбала тієї ж фірми, але кальцій той, що по листу обробляти перець і помідори від вершинної гнилі. Ну, ще не обробляла. Так, всім гарного дня. Я пішла. Вон, бачите мене? Бо треба сполоти сьогодні вже квітник, щоб він отпав. І покажу, ох, там у мене хоч і вінігрет, хоч і всього натикано, але красота.